Зникло світло. Як таке вимкнулося, мультиварка почала мигати, потім зовсім, певно, знову сусіди кудись довбанули, блін. Задовбали вони вже. І ось це вже реальне використання інвертора. Так, напруга 25,6. Зараз скинемо показники. Що хочу показати, за 10 днів котельня у звичайному режимі за 10 днів 18 годин 9,5 кВт спожила. Скидаю на 0. Ой, куди вони вже довбанули? Так, у нас уже вечір. Зараз споживання 85 Вт. Загалом 380 Вт спожило за 7 годин 22 хвилини. Світла немає вже 11, майже 12 годин. Інвертор я вимикав в день, щоб дещо зекономити. Так, мінімальне, покажу вам. Мінімальне споживання 9,3, максимальне 1,5 кВт. Жінка забула, чайник включила. Забула, що ми від батареї живемося. Підключив я будинок таким екстремальним способом. Ось подовжувач чорний в котельній розетці. Потім ось він іде, іде подовжувач. Іде до будинку. Ось показую вам. Лічильник не працює, світла немає. Вимкнув загальну мережу, вимкнув кухню. Ті споживачі, які максимально споживають зараз освітлення та розетки. Під'єднав я ось таким от способом ось подовжувач з подовжувача і у мережу будинку. Так. Акумулятори, як я й казав, вже дохлі, різної ємкості залишкової.
Ось той, що розбитий, спаяв, тримається. Оцей дохне 10,1, на цьому 12,1 і на тому 10,6. І що я думаю? <clears throat> Був у мене ще акумулятор оцей не включений. Так, і що я думаю? Був у мене акумулятор такий, не включений в мережу. Зараз я його на просаджений акумулятор під'єднаю. І на ньому зростає напруга. І на тому зростає напруга. Може, трішки, так би мовити, скажу, підзаряджу від цього акумулятора. Ще якусь годинку-дві, і на ніч я залишати не буду інвертор увімкнений, тому що не знаємо, що буде завтра, коли з'явиться світло. Так, треба сонячну панель. <laughs> Треба сонячну панель. Такі справи. Так, світла у нас немає вже 13 годин. Інвертор пропрацював 8,5 годин. Зараз споживання 230 Вт, це два холодильника, одна лампочка і насос циркуляційний. Останніх півгодини я увімкнув холодильники, щоб трошки помаслали. Ось воно було. Зараз 230 Вт споживання, а усього пів кіловата спожив максимальний. Ну, максимальне було це, коли жінка чайник включала. Так, на акумуляторах у нас 22,5. 12, 10,8, 10,8. Вже на цьому 10,8. Буду вимикати на ніч, щоб повністю не розрядити. Спочатку я, мабуть, вимкну напругу. Напругу споживання. А потім вимкну інвертор. Не знаю, правильно я роблю, неправильно. Напруга зросла на акумуляторах, тому що споживання зменшилося. Зараз він вимкне вентилятори. Тут також зросла.
Вимкну вентилятори, ось, і буду його вимикати. Ось, вимкну. Так, а тепер я увімкну споживання. Увімкну споживання. Так. І зараз я вимкну оцю штуку. Так. Ось уберу. Холодильник другий вимкну. І ось тут увімкну. Ось так. Маю надію, коли з'явиться мережа, інвертор увімкнеться і через нього буде працювати. А можливо, і навіть заряджати акумулятори. У нас уже 7 ранку, 7:30. Слава Богу, дали мережу. Так. Акумулятори заряджаються. Так, і це я буду вимикати, щоб більш рівномірно вони заряджались, бо на тому 15, на цьому 13 і 4. Тепер буде зростати. Так, і що я хочу сказати, інвертор <clears throat> був вимкнутий. Ну, він і зараз вимкнутий, але він побачив мережу і почав заряджати акумулятори. І тобто, якщо зараз вимкнеться мережа, він також вимкнеться. Отже, ми його вмикаємо. Ось. І все. Ось такий реальний тест.